Погана угода чи затяжна війна? Як у Києві готуються до ймовірних переговорів із Росією? Чи можуть скоро початися переговори між Україною та Росією про припинення війни? Чи сядуть за один стіл Володимир Зеленський із Володимиром Путіним? Якою може бути ймовірна угода про перемир'я? Ці питання вже кілька тижнів не сходять зі шпальт як світових, так і українських медіа. Над ними міркують політики та експерти в різних столицях. Тож сьогодні і ми поміркуємо над цим, бо це безпосередньо впливає і на нас, біженців з України у Європі. Приводом для цього стала перемога Дональда Трампа на виборах в С Ш А. Він обіцяв дуже швидко завершити війну у разі обрання президентом. З того часу ЗМІ з посиланням на джерела не припиняють публікувати пункти ймовірного мирного плану, але відсутність якоїсь конкретики з вуст самого новообраного президента наводить на багатьох на думку, що ці пропозиції в команді Трампа лише розробляють і ніхто точно не знає, що в них буде. Українська сторона готується до того, що новий американський президент спробує вже на початку каденції посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Тож на Банковій обережно припускають, що війна може закінчитися у наступному році. Чи справді війна близька до завершення, до чого готується команда Володимира Зеленського та чого очікувати українцям, ми спробуємо розібратися. Ви на каналі Без води, з вами Ященко Антон. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Ви знаєте, як це гарно впливає на алгоритми Ютубу і як це гарно впливає на мою мотивацію робити вам якісні відео. Тому, будь ласка, лайк і підпишіться, а я починаю. Ситуація на фронті для України складна. Росіяни наступають на різних напрямках одночасно. Це відбувається паралельно з постійними обстрілами міст шахедами та ракетами. Українців виснажують бойові дії, безсонні ночі та відчуття страху перед зимою, яку вже багато у світі охрестили найважчою і вже готуються до нової хвилі біженців з України. Лише за жовтень російська армія змогла окупувати п'ятсот квадратних кілометрів української території. Це найбільше від березня дві тисячі двадцять другого року. А всього під окупацією, за словами Володимира Зеленського, вже двадцять сім відсотків, уявіть, українських земель. Армія Р Ф і далі просувається на Донбасі, активізувались на напрямку Куп'янська та Запоріжжя, кошмарить кабами Суми та Харків та формує велике угрупування військ, вірогідно разом із солдатами К Н Д Р на Курщині, щоб вибити звідси З С У, які зайшли туди ще на початку серпня, як ви знаєте, як ми всі радувались цьому. Експерти та військові сходяться на тому, що Кремль хоче захопити побільше української території, щоб у разі початку переговорів про перемир'я мати максимально вигідні позиції, як мінімум вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Як максимум захопити ще один український обласний центр, найімовірніше Запоріжжя.
Час не на боці українців, адже на фронті бракує людей, а ті, хто безперервно воює, м'яко кажучи, вже втомилися. Опитування показують, що люди розуміють важливість мобілізації, але вона супроводжується таким потоком проблем, що вони втратили відчуття справедливості. А постійні корупційні скандали навколо різних чиновників, які вирішують, кого мобілізувати, а кого ні, силова бусифікація, погано налагоджена система навчання новачків та внутрішні конфлікти між командуванням та військовими. Все це дуже сильно демотивувало суспільство йти на війну. Як нещодавно у телефонній розмові мені розповідав брат, що його день складається спочатку, він відкриває телеграм-канал з відключеннями електричної енергії для того, щоб спланувати свій день, коли йому куди піти. Потім, коли він виходить, він в телеграм-каналах видивляється, де ж там йдуть Т Ц К, от, щоб не попастися, от, коли йому там потрібно продуктів купити чи що. Це йому ще пощастило, що в нього є можливість працювати вдома. І увечері він починає з усіх вам знайомих вже е, телеграм-груп, е, як там летять шахеди, де балістика. І от ми поки розмовляли, він каже: о, на границі Полтавської області залетіло шість шахедів. От, і каже мені, давай ще порозмовляємо п'ятнадцять хвилин, я тобі з балкона покажу шоу. От, і прямо з балкона показував мені, як ці шахеди збивали. Ось так. І повертаючись до нашої з вами теми, ще є одна причина. Бо опитування, проведене в Україні в серпні лабораторією журналістики суспільного інтересу спільно з міжнародними експертами, показало, що в умовах затяжної війни українці почали більш тверезо дивитися на ситуацію. Ми зняли рожеві окуляри і збагнули, що кава в Криму буде не скоро, а кордони дев'яносто першого року – це перспектива не сьогоднішнього і далеко не завтрашнього дня, випливає із опитування. Це своєю чергою стало причиною зростання серед населення підтримки ідеї почати переговори з Росією. Оприлюднене у жовтні опитування Центру Разумкова показало, що дедалі більше людей виступають за початок перемовин про мир. Якщо рік тому так вважав кожен п'ятий, то тепер кожен третій. А інше жовтневе дослідження свідчить, що в українців знижується віра в перемогу, хоча більшість досі вважає, що Україна здолає Росію. Моя особиста заангажована думка на цей рахунок – це те, що складно сказати про переговори про мир, бо ну, Путін, ви знаєте, миру не хоче. Він розуміє тільки силу. Тому ось всі ці переговори, це е, вони можливі будуть тільки тоді, коли загнати Путіна в якийсь глухий кут для того, щоб він, йому нічого не залишалося вирішувати питання про закінчення війни. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях. І от багатьох в Україні, як і у всьому іншому світі, спантеличила перемога Дональда Трампа на виборах в США. В першу чергу через те, що він і представники його команди робили неприємні для нас, українців, заяви про умови завершення війни. То пропонували типу мирні плани на, ну, взагалі невигідних для України умовах, То погрожували припинити фінансову підтримку та надання зброї. Причиною таких контроверсійних висловлювань була занадто наелектризована виборча кампанія. Дональд Трамп і Камала Харріс йшли впритул один до одного, і треба було вдаватися до різних методів, аби завоювати голоси виборців. Після виборів і перемоги республіканська інтрига щодо війни, як він збирається завершити війну в Україні, лише зросла. Західні видання навипередки публікують ймовірні варіанти плана Трампа, малюють можливі сценарії розвитку подій та навіть повідомили про його телефонну розмову із Путіним, яку згодом офіційно Кремль заперечив і назвав фейком. Досі ж офіційної інформації про те, коли ж відбудеться перша розмова Трампа з очільником Кремля, або вона таки вже відбулася, не було. Тож всі припущення з приводу того, що ж запланує новообраний американський президент Зеленському та Путіну, так і залишаються лише припущеннями. Трамп ще не представив свій мирний план, а його перші після виборів заяви про війну в Україні обмежилися лише загальними фразами: «Ми будемо дуже наполегливо працювати з Росією та Україною». Тобто, якщо подивитися на голі факти, можна зрозуміти, що всі ранішні заяви – це було предвиборча кампанія, а реальних дій і реального плану його в нього немає, і він зараз буде тільки розроблятись. І як я вам вже казав, Трамп кандидат і Трамп президент – це зовсім дві різні особи. І мені здається, коли цей план таки ми побачимо, там не буде багато чого екстраординарного та революційного. Я думаю, все буде йти, як і до цього йшло. Як у прислівці про Британію, так що у Британії нема вічних друзів, у неї є вічні інтереси. Так і от у Штатів інтереси від зміни президента, глобальні інтереси Штатів не зміняться. Тому якихось глобальних змін не слід чекати. Експерти тільки припускають, що на цей момент існують певні опорні ідеї команди Трампа, а не повністю готовий мирний план. І ці ідеї так чи інакше зводяться до замороження конфлікту. Заморожування війни по лінії фронту, заморожування питання членства в НАТО, заморожування принаймні фінансової допомоги, таке собі всеохопне заморожування. За своєю суттю, як ви бачите, таке бачення не особливо відрізняється від того, яке переважно планувало в демократичній адміністрації Байдена. Але демократи вважали, що саме президент України, а не президент США, має ініціювати будь-які перемовини, а підтримка України має бути хоч і обмеженою та максимально тривалою у часі. Позитиву додає інформація, яка оприлюднив днями американський Fox News, новообраний президент скоро призначить спеціального представника по Україні, кого саме офіційно не називають. Це не щось нове у підходах Дональда Трампа. За минулої своєї каденції він вже призначав такого спецпредставника, ним був Курт Волкер, і ця модель себе цілком виправдала. І от для нас бажано, щоб це була людина Впливова і з постійним доступом до вуха Трампа і, скажімо так, такий собі містер Україна. Модель з Куртом за першого президентства продемонструвала свою ефективність при всьому розумінні, що друга адміністрація Трампа – це не перша. Представники української влади нервово чекають якоїсь конкретики щодо подальшої співпраці від новообраного американського президента. І при цьому визнають, легко точно не буде. Але й одночасно з цим західна преса констатує, що нелегко з Трампом буде і Кремлю. Це стало зрозуміло після перших анонсів кадрових призначень. Видання «Політіко» пише, що майбутнє призначення конгресмена від Флориди Майка Волца радником з питань нацбезпеки і сенатора від Флориди Марко Рубіо держсекретарем є позитивним сигналом для України. Волц і Рубіо виступають за концепцію «спочатку Америка», але є жорсткими у політиці США щодо Китаю, Ірану та Росії. Перший навіть пропонував дозволити Україні бити американською дальнобійною зброєю по Росії, що адміністрація Джо Байдена довго не підтримувала до ось сьогоднішнього дня. Але, скажімо так, офіційно ще ми нічого не чули, ми бачили тільки статтю New York Times від якогось, як завжди, таємного джерела. Але давайте не будемо забувати, що буквально ще три чи чотири дні назад та сама New York Times від такого ж таємного джерела писала про те, що Україна е, розробляє ядерну зброю. Тому не будемо забігати уперед. Українські експерти радять не поспішати з висновками щодо кадрів, оскільки все одно ключове і останнє слово в багатьох питаннях, в тому числі і питання війни в Україні, буде за Трампом. І от дивіться, деякі рішення новообраного президента відверто дивують. Наприклад, кандидатура міністра оборони, ним стане ведучий Fox News Піт Гегсет. Але в будь-якому разі треба набратися терпіння і почекати, оскільки всі нинішні призначенці ще мають пройти, так скажемо, обкатку в процесі ухвалення цих кандидатур Сенатом, а головне пройти перевірку практикою і здатністю уживатися із самим Трампом, бо ви знаєте, як Трамп швидко міняє кадри. Українська влада вже активно працює над налагодженням контактів із ключовими людьми в команді Дональда Трампа. І от вже деякі джерела стверджують, що наш голова О П Андрій Єрмак найближчим часом збирається до США, аби провести переговори з представниками новообраного президента. Е, і от при всіх зашкварах Єрмака і всій його неоднозначності в нашій політиці, але, на мою думку, звісно, суб'єктивно, от, е, ця людина дійсно може там прорішати і вирішити все як потрібно. Тому е, тримаємо кулаки, щоб у нього все вийшло. Ну і звісно ж, офіційно цю інформацію в офісі президента ніхто не коментує. А поряд із цим Зеленський покликає великі надії на останні місяці президентства Джо Байдена. Останніми тижнями тривали інтенсивні переговори української сторони із європейськими та американськими партнерами стосовно надання Україні дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Росії. І за даними, як ми вже проговорювали, New York Times, цей дозвіл ми таки отримали. Ну і звісно ж, в Білому домі цю інформацію також не оприлюднюють і не коментують, Бо, звісно, спочатку потрібно зробити удари, а потім розповісти, що ми таки дозволили. І це, до речі, це те рішення, яке є у плані перемоги українського президента. Він презентовував його у вересні у Америці і увесь цей час чекав відповіді від американських партнерів. Минулого тижня британська преса повідомила, що прем'єр-міністр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон потроїли зусилля, аби переконати Джо Байдена дати цей дозвіл на удари по Росії, доки Трамп ще не став президентом. Лондон ще влітку був готовий піти на це рішення, але чекав на згоду Вашингтона. Так само українська влада сподівається на те, що саме в перехідний період Байдена вдасться добитися запрошення України до НАТО. Хоча й з цим пунктом все набагато складніше. Напередодні американських виборів Зеленський визнав, що багато що залежить від Америки, зокрема від того, чи будуть вони достатньо активними, аби переконати країни-скептики в Європі, а серед них, до речі, не тільки Словаччина і Угорщина, а ще й Німеччина. І от український президент пояснював, що запрошення до НАТО – це ще не членство, а тому немає ніяких перепон, щоб ухвалити це рішення ще під час війни. Це рішення для нас із вами, для України дуже важливо ще й тому, що якщо і почнуться переговори з Росією, Путін точно буде ставити питання позаблоковості України. А й от українська сторона хоче отримати гарантії безпеки та максимально зміцнити свої позиції. Сам Зеленський визнав в нещодавньому інтерв'ю українському радіо, що в переговори варто заходити з посиленими позиціями, чого сьогодні і бракує. Якщо ми говоримо з Путіним і ми в тих умовах, в яких ми зараз не посилені, це на вході програшний статус для України. Це не про справедливий мир. Безумовно, в слабкій ситуації нема що там робити на цих переговорах. Тож, якщо проаналізувати всю цю ситуацію, виглядає так, що план перемоги готувався для адміністрації Байдена, який ще залишиться президентом Америки до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому Зеленський і називав терміни виконання цього документу до кінця року. Тому і був такий поспіх з його розробкою та презентацією. Хоча кілька пунктів, як стверджують оглядачі, закладали і на Трампа. Це заміна частини американських військ у Європі українськими військовими після завершення війни. І, по-друге, використання природних ресурсів України. Переговори про це все ще попереду. Основне питання сьогодні – чи піде для виконання ключових для України пунктів Джо Байден? У Києві розраховують, що нинішня американська влада намагатиметься по максимуму дати Україні те, що може дати, і зброю, і гроші. Це разом із утриманням позицій на Курщині, якщо до того часу Росія ці землі не поверне, звісно, та дозволом бити далекобійною зброєю вглиб Росії, покращить позицію України на ймовірних майбутніх переговорах із Росією. А вони можуть бути геть не за горами. Трамп так часто обіцяв посадити Україну і Росію за стіл переговорів, що це буде його ідеєю фікс. Про підхід мир через силу у питання припинення війни вже заявив майбутній держсекретар Марко Рубіо. Що конкретно криється за цим формуванням, Можна лише здогадуватись. Експерти впевнені, українській стороні важливо ще до інавгурації пояснити Трампу та його команді, що домовленість будь-якою ціною не в інтересах не лише України, а й Америки. На швидкоруч складена домовленість без реальних гарантій безпеки для України, без продовження принаймні військової, якщо не фінансової підтримки, означає високу ймовірність нової війни ще у період його перебування у Білому домі. Хорошим варіантом для України називають можливе залучення до переговорного процесу, окрім Америки, європейських країн, звісно. п'ятнадцятого листопада німецький канцлер Олаф Шольц вперше за два роки поговорив із Путіним. І хоча після цієї розмови звучали лише загальні фрази, Шольц засудив агресію Росії, а Путін сказав, що Росія завжди відкрита до переговорів. Та сам факт цього дзвінка свідчить про наміри вивести російського президента із ізоляції, адже до цього переважна більшість європейських лідерів та Джо Байден відмовлялися від прямих контактів через агресію Росії проти України. Українська ж влада, зрозуміло, засудила цей дзвінок, але й розуміючи, що це чіткий сигнал наближення переговорів. І от Зеленський каже, що дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути інші розмови, інші дзвінки. Це саме те, чого Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію та ізоляцію Росії. На думку Зеленського, мета Путіна – сідати, розмовляти і не домовлятись. Нинішня ситуація на полі бою для України настільки складна, що навряд чи доведеться чекати у близькій перспективі звільнення окупованих територій та повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме про такі цілі майже всі три роки війни невпинно говорили і сам Зеленський, і головний міжнародник в його команді Андрій Єрмак. Останній, до речі, в інтерв'ю італійському виданню, опублікованому чотирнадцятого листопада, заявив, для початку переговорів російські війська мають відійти на позиції до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Теза про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року звучить вже все рідше з вуст представників української влади. Дратувала вона і партнерів на Заході. Офіційно Київ заявляє, що не піде ні на які територіальні поступки. Неофіційно преса вже написала, що якщо ці переговори і почнуться, то Україна ставитиме своїм пріоритетом не так території, як гарантії безпеки. З іншого боку, багато хто питає, який сенс Росії починати переговори, коли у неї на фронті зараз типу все добре. У Києві постійно звучать думки про те, що не видно реальної готовності Кремля домовлятися. Але для Путіна, вважає Зеленський, важливі не домовленості, а сам факт переговорів. Це означає, що його вивели із ізоляції і з ним знову почали рахуватися. Путін, як ви знаєте, зараз не виїзний. А щоб розмовляти, це виїзд кудись, а значить, треба йому це розблокувати. А це руйнація ізоляції, вважає український президент. З іншого боку, ви знаєте, в яке круте піке зараз входить російська економіка, і Росії потрібна перерва, щоб відновити свої сили і знову накопичувати ресурси. До того ж, і Трамп, і Путін неодноразово давали зрозуміти публічно, Що у них хороші стосунки, що теж може сприяти початку діалогу про перемир'я. Тож ніхто точно не знає, коли саме мирний процес може стартувати і скільки він буде тривати. Але одне зрозуміло напевно: якщо ці переговори таки почнуться, перед Україною можуть висунути неприємні умови. Зеленському, як і нам, українцям, можливо, доведеться готуватися до непростого вибору: або далі продовжувати боротьбу, втрачаючи людей і виснажуючи країну затяжною війною, або підписати погану угоду із Росією, готуючись до того, що в будь-який момент Путін цю угоду може порушити. Ось такі висновки у нас на сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. З вами був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь і побачимося завтра.